Доброго дня! Сьогодні в C R M-системі для забудовника G плюс C R M розглянемо функціонал автоматизований трекер активності і протоколювання подій в G плюс C R M. Автоматизований трекер активності і протоколювання абсолютно всіх подій в C R M-системі є предвстановленим R P A-сценарієм, який протоколює абсолютно всі дії всіх користувачів C R M-системи. Це означає, що ви, як забудовник, по-перше, маєте доступ до всієї історичної інформації і до історії змін, які відбувались по будь-якій сутності в C R M-системі. Давайте розглянемо детальніше на практиці даний процес. Зараз ми знаходимося в сутності договір. Це демонстраційний договір. Даний договір в історії змін ми бачимо лише, що був створений. Давайте внесемо деякі зміни до даного договору. Будь-які. Наприклад, відмітку поставимо червоним кольором на платіж. Знімемо відмітку. Внесемо платіж. Внесемо платіж, який є більшим. Таким чином, одразу, коли ми відкриємо історію змін, то бачитимемо запротокольовані всі наші події і дії. Знято відмітку, платіж змінено і так далі. Якщо ми зманіпулюємо даними, тобто змінимо, наприклад, суму за планом, тобто змінимо графік, який знаходиться в системі, не внесемо суму, яка менша чи більша, а змінимо планову суму. Давайте зробимо таку подію. Для прикладу, змінимо дану суму, і дану суму також змінимо, і цю суму змінимо. Тобто проманіпулювали графіком. Таким чином, тепер, коли ми переглядатимемо історичні дані, то бачитимемо, що історія про зміну суми також запротокольована. А саме і дат, і сум, і так далі. Відповідно, це надає можливість, по-перше, налаштувати бізнес-процес по відповідності до того, як потрібно забудовнику. Наприклад, якщо змінено планову суму, одразу отримувати сповіщення в Telegram, виводити відповідну звітність. Якщо змінено фактичну суму, провести інформування і так далі. Процес може бути як завгодно гнучким по відповідності до того, як потрібно забудовнику в його бізнес-процесах. Таким чином, протоколювання подій в C R M-системі надає забудовнику безліч переваг. По-перше, це можливість вибудовувати гнучкі бізнес-процеси. По-друге, це консистентність даних. По-третє, це прозорість даних. Також до переваг відносимо доступ до історичної інформації і можливість відновити процес активності в C R M-системі. Також, відповідно, одним із важливих показників і переваг для забудовника при наявній C R M-системі G плюс C R M з функціоналом протоколювання даних буде можливість дотримуватись правил і підвищувати ефективність. В цілому використання системи G плюс C R M з функціоналом протоколювання подій в C R M-системі надає можливість вести справи більш прозоро, мати доступ до історичної інформації, покращувати власні бізнес-процеси І бути впевненим в тому, що консистентність даних і чіткість, точність введених даних відповідна до тих, на основі яких можна приймати управлінські рішення. Обирайте експертний ай ті сі ар ем софт, який покращує бізнес-процеси, допомагає автоматизувати бізнес і допомагає збільшити продажі. Підписуйтесь на YouTube канал G plus крапка com крапка U A, ставте ваші вподобайки, підтримуйте український експертний контент. До зустрічі в наступному відео.